Ми з Костею обожнюємо, коли до нас приходять гості.
А коли це кілька гостей, це просто супер. От як сьогодні. Ще й дивіться, хто до нас завітав. Піду зустрічати.
Співак.
Опа!
Добрий ранок, будь ласка.
Добрий ранок, привіт!
Доброго ранку.
Проходьте, проходьте.
<laughs> Вітаю.
Привіт!
Проходьте, вітаю.
Вітаю.
Проходьте, сідайте.
Привіт!
Привіт! Привіт, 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 привіт. Я теж буду вітати вас. Привіт. Привіт, привіт, Льоша, привіт.
Привіт.
Ну, давайте буду розповідати про вас.
О, Боже, дякую, доброго ранку.
Дякую.
Дякую. Вау. М.
Отож,
О.
Тепер можна.
співак, да, співак, музичний продюсер, актор, учасник гурту «Мозги».
<laughs>
Ти вже здогадався, хто?
Ха!
<laughs> Це ж Позитив!
Заходу мене немає.
Вітаю всіх.
А
Доброго ранку.
Також співачка, акторка, ведуча тревел-шоу «Орел і Решка» Michelle Andrade.
також
Всім привіт.
Є.
Так.
ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви завітали до нас сьогодні.
Дякуємо, дякуємо, що запросили.
Дякуємо вам.
В нас до вас дуже багато питань, <laughs> і ми дуже хочемо на них всіх отримувати відповідь.
Добре, ми готові.
Ми готові. Ти готов?
Да?
Так.
<laughs>
Ну і найголовніше, це ми хочемо проговорити про благодійність, а саме концерт Viva Ukrainian Kids на підтримку дітей, які постраждали від окупації у Маріуполі, Харкові, Бучі, Ірпені та інших містах України. Розкажіть про цей концерт.
Ну, що ми готуємо? Звісно, що артисти можуть робити, окрім того, щоб дійсно е, трошки п- порадувати дітей та їх сім'ї, бо, звісно ж, вони зараз відчувають себе, е, ну, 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 треба, треба подарувати, звісно ж таки, радість дітям, бо діти мають е, почуватися дітьми, мають відчувати це дитинство, яке у них зараз забрали.
Так.
Коли буде?
Так, це, це правда. Хочеться дуже підтримувати їх таким чином. І хочеться трошечки розважатися, бо мені здається, діточкам і нам також е, треба цього дуже багато. Коли це буде, буде завтра е, цей концерт.
Де?
А де буде? Евент, Евент-хол, так? Якщо... Почайна Евент-хол.
Я не пам'ятаю. Так, правильно.
Так.
О, то там багато території, вам буде де розгулятись.
Так, так. І всі кошти йдуть на підтримку діточок, на відпочинок, на медикаменти, на все, що потрібно їм зараз, для того, щоб відчувати себе краще.
Як змінилася ваша творчість з двадцять четвертого лютого?
Звичайно, кардинально вона змінилася. Зараз я готую і пі маленькі. Там, мабуть, будуть три пісні або чотири. Я ще е, не визначила. І готую зараз, сама пишу разом з одним крутим музикантом. Так. І мені...
Зі мною? Ні, ні.
<laughs> З
А.
Ну, крутим вона сказала.
тобою вже була, ми сьогодні заспіваємо цю пісню.
Да. Добре.
І готую і пі, так, я хочу присвячувати цей і пі всім українцям, Україні, бо це мій другий дім, який мені допоміг і дав мені все, що я маю зараз. І хочеться таким чином віддяк-, віддякувати.
країні. Так.
Позитив.
Льош, ти?
Ну, а що? Ну, ви, ви, ми знаємо, що у нас мав бути ефір е, півроку тому. Ми хотіли уже в ту ніч е, зранку я готувався і їхав двадцять четвертого на презентацію фільму «Велика прогулянка». І ось ми тут побачилися. Я думаю, що це знак, це знаково. Тому ми, ми сподіваємося, що це може якийсь бути знак або якась енергетика, енергія зараз тут е, звершиться і, і може і війна закінчиться.
Да.
Дуже сподіваємося, що ми переможемо. А, дійсно, багато чого змінилося, багато, е, я думаю, що ми всі, всі, я думаю, що всі артисти, якщо казати від, від артистів, то е, ми всі вийшли зі зони своє, свого комфорту. Багато чого змінилося і в музиці. Я думаю, що, по-перше, це дійсно е, пісні, які ми робили і творили, і, і вони, вони точно змінилися, і зміст змінився, і мова змінилася. У мене був цілий альбом написаний російською мовою, але точно вона зараз не на часі, і тому а, дійсно було дуже складно творити. Перші два місяці точно я пам'ятаю, що ну, нічого не лізло, ти завжди в новинах, ти, ти завжди а, переживаєш, перечитуєш е, все інше, і, і, ну, і у тебе, звісно, емоції, так, така злість, агресія, вона теж була.
Так.
Вона, вона і вийшла в пісні в одній, як «Нічого лічного».
М.
Це точно можна відчути, всі мої почуття, всі, всі наші, я думаю, що кожен зі мною погодиться у цій пісні. Такий меседж був до русні, а потім і, і ми написали дуже кльову пісню з Ліною Паші Мішелькою, яку ми зараз заспіваємо. І, ну, і далі йде творчість. Творчість, звісно, вона має право бути і, і повинна бути, але вона дійсно інша.
Так.
Чи пиш...
І вона сто відсотків має бути, е, тому що зараз якраз творчість вона надихає. Тому чекаємо прем'єру. Це не прем'єра, да, я вже так розумію, просто хочемо послухати.
Це правда, так.
Да, пісню.
У вас буде прем'єра. Так,
А,
Да.
Для вас прем'єра.
для нас буде прем'єра, клас.
ми перший раз будемо заспівати.
Чи пишете пісні про війну? Чи щось стосовно війни? Я знаю, що є в тебе пісня про біженців.
Так. Ну, ось якраз, якраз пісня, якраз пісня перша, яка у мене написалася, це мені подзвонив е, Льоша Дурнєв, і ми знаємо всі цей, всі цей телеграм-канал «Боже, яке кончене», і ми зробили такий джингл. Бо і навіть тоді хотілося якогось гумору трошки, знаєте, і тому мені здається, що це така віддушина була, і ми написали швидко таку пісню-мем, можна так сказати, де ми сміємося з, з блогерів російських, які втратили дуже багато зараз, і, і, ну, тобто, і трошки, трошки над ними познущалися. Оці пісні. А, звісно ж, пісня «Перед світанком», яка у нас з Мішель і Аліною, вона, вона присвячена, присвячена якраз нашим воїнам, нашим козачкам і козакам, які, які, які кожен день нас захищають.
Так.
Тоді ми навіть, там у нас є навіть гасла і Азову, тоді, тоді якраз це все починалося, цей, цей мрак, який, який, який
Зростає.
Так, так, так.
почався тоді ще в Азовсталі.
М.
Ось, і тому, ну, ну, так ми, ми Відчули цю пісню ось саме так. І, ну, нічого лічного, це була, це, це був такий подарунок, е, е, подарунок для росіян, да, які, я думаю, що у кожного є своя зброя, і мені здалося, що якраз ця пісня це буде моєю зброєю, тому що можна знищити техніку, можна, ем, можна знищити людину, можна знищити мене, але пісня, вона залишиться завжди і буде їм стріляти в голову, в їх, в їх маленькі мізки, і я думаю, що буде їх е, дратувати на все життя.
Так.
А ось ця пісня нещодавно, ти записав її е, з Настю, здається, да? Е, про що?
Так, це правда, дуже, дуже лірична пісня, вона у нас була додому, так, дуже, дуже, дуже лірична, і вона у нас була задумана, ем, ну, десь, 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 в цьому, десь, коли я написав «Нічого лічного», тобто, але вони дуже дві різні пісні, ми ж
Додому. Дуже крута пісня.
Угу.
розуміємо, ми розуміємо це.
Ну, це ж полярність у людей, звичайно, агресія
Так, а,
Так, так, так,
або
але,
так, так.
любов.
але дійсно романтика, романтика і любов, і, і, і ми продовжуємо всі жити і продовжуємо любити. І ця пісня якраз е, про, про і розлучення, і про те, що ми всі, всі люди, які поїхали з країни, вони всі хочуть, більше шести мільйонів поїхало українців. І я думаю, що ця пісня буде їм дуже близька, і я думаю, що вона надихне їх все ж таки повертатися, відбудовувати країну. Це дуже важливо. Нам, нам кожному з нас потрібна якась підтримка.
Так, звичайно.
Дякую.
Е,
Е, Мішель, я до тебе задам питання.
Добре?
Е, ти тільки що сказала дуже класні слова, що Україна – це твій другий дім, і ти багато, ти отримала те, чого бажала саме тут.
Так.
Як твої батьки? Допомагають вони зараз якось Україні? І як вони взагалі відносяться до того, що ти зараз тут, в Україні, чи не переживають, е, яка їх реакція?
Наскільки я знаю, мама тут була з повномасштабного вторгнення.
Мама, так, моя мама була е, з, з перших днів, коли почалася війна. Мабуть, е, три тижні вона знаходилася разом з моєю бабусею. А, я разом з проєктом Орел і Решка е, мандрували по світу, і ми застрягли в Лісабоні. І я, ем, я просто, мені було дуже тяжко розуміти, що вони знаходяться тут, і я цим чином хотіла їх е,
Вивести?
Забрати.
вивезти, забрати. Так, зараз моя мама з бабусею в Італії, бо моя мама жила п'ять років вже в Італії, приїжджала в Україні і потім в Італії поверталася. А мій батько в Болівії дуже, дуже до-, е, довго, вже, мабуть, не знаю, шість років вже він знаходиться, але ми завжди на зв'язку.
Угу.
Ем, мама та татко, е, продовжують, звичайно, допомагати Україні і мені, і всім, всім можуть. Е, моя родина, також болівійська родина, допомагає. І вони дізналися, що я їду в Україні тільки коли я вже була тут.
О-оу.
Так, я не хотіла їм казати, бо, мені здається, і так вони дуже хвилювалися. І вже казати, коли ти вже тут. І сказати, що все спокійно, все добре, не хвилюйтеся, в мене є підтримка, є класні друзі, які в, я можу подзвонити, і все буде добре. Так що не хвилюйтеся. І ось я вже е, чет- четвертий день знаходжуся. І я дуже сумувала, мені тут так подобається, так. Але і, і дуже круто, що тут є багато людей, все працює, працює багато кафешки, ресторани. І круто, круто зустрічатися також з людьми, з людьми. Я, чесно кажучи, думала, що буде е, тяжко тут знаходитись, бо не було так багато інформації. В інтернеті показують одне, а ти коли тут, ти відчуваєш себе по-іншому. Люди змінилися, якісь теплий стайл стали.
Ще тепліше, да?
Відчувається, так, так, відчу-, від, від, відчувається, що, ем, що вони стали, що ми стали од-, одним ц-, тілом, так?
Це правда.
Правильно? Так, так.
Да, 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 да.
І вони е, допомагають тобі, е, навіть якщо ти е, цього не просиш, але читається в твоїх очах.
Це правда, ти коли йдеш в кафешку, ти зараз думаєш про те, щоб не крас-, класно поїсти, наприклад, а ти допомагаєш українському бізнесу.
Так,
Е, ти допомагаєш,
Да.
також це дуже важливо, так.
тобто, тобто вж-, вже такі по-, по-іншому, ти, ти по-іншому мислиш вже, по-іншому, е, по-іншому думаєш. І мені здається, що і всі стали ми добріші, і ми всі стали більш цілісною країною. Е, ну, не можна за це завдячувати, звісно, там, але, але я дуже вдячний всім українцям, які зараз підтримують один одного. І, звісно, і, і з бізнесами, і, і гроші, і все. Але музика пишеться, ресторани працюють, ми всі, ми всі разом, ми всі одне ціле.
Інший фронт такий, ми захищаємо.
Це правда.
Так.
До речі, Мішель, в тебе блискуча українська.
Так,
Слухай, я тобі хочу
Вау.
дякую.
зробити комплімент. Умнічка.
Дякую, мені дуже приємно.
Це ж дуже, такий дуже сексі акцент у тебе, знаєш.
<laughs>
Можна і так сказати.
Мовчи.
Можна і так сказати. Я хотів запитати, ти ж нещодавно почала працювати ведучою «Орел і Решка»?
Так.
Де вже побувала? Е, Поділися своїм досвідом.
О, ми побували в дуже багато, багатьох країнах, сорок п'ять країн за, так, майже за рік.
Ти вже була
За рік.
Ого, це тяжко.
Ми відзняли дві сезони. Два сезони, так?
Да, два сезони.
два сезони.
І, е, е, ви вже побачили тридцять випусків, але ми відзняли ще дванадцять, яких ще не вийшли.
Угу.
І от, е, не-, нещодавно ми спитали у своїх підписників, якщо буде актуально і вам буде цікаво дивитися ці випуски. Вони казали, що так, так що чекаємо, чекаємо на нових випусків «Орел і Решка».
Це, це перший досвід ведучої?
Е, ні, я вже, я працювала. Е, Тревел-шоу так, тревел-шоу так, і це е, по-інакшому. Е, ти повинен спілкуватися з людьми, які іноді не хочуть розмовляти з тобою, ти повинен знайти е, підхід, ти повинен їсти те, що ти не завжди хочеш.
О, да.
Так, обов'язково.
І, і, не, і, не, і не дуже смачно іноді, іноді. І, так, це, ну, це тяжка праця, мені здається, ви розумієте. Так, але це тяжка праця, але я дуже сумую. І, але нічого, я думаю, що Коли все стане на свої місця і ми переможемо, е, все повернеться, повернеться потрошечки.
Всі будуть е, відпочивати, всі будуть подорожувати і будемо жити повним життям.
Так. Так.
Да.
Я сподіваюся, що влітку ми знімемо в Криму е, програму вже в, в деокупованому.
О,
Я думаю, що
<laughs>
амінь.
Орел і Решка буде там.
В двадцять третьому році.
<laughs>
Амінь, да.
Так, ми знаємо, що ви наостанок приготували музичний подарунок для нас, для студії, для глядачів.
Так. Так.
Що це буде?
Це.
Це якраз е, наша пісня "Перед світанком", яку ми, яку ми е, присвятили нашим воїнам. І, звісно, е, е, тут немає Ліни Паш, вона зараз е, десь, десь в роз'їздах, е, теж, теж в турах е, благодійних, тому ми їй передаємо привіт, приїжджай до нас, давайте вже разом виступати.
Да, там.
Якщо вже Мішелька повернулася, ну що ж таке.
Так. Ми чекаємо на тебе.
<laughs>
Ну, супер, слухайте, ми дякуємо, що ви прийшли до нас і наповнили позитивом нашу
Дякуємо, що запросили. Дякуємо.
<laughs>
студію, звичайно. Е, ну і е, хотілося б вам побажати тільки натхнення, ще більше сміливості для того, щоб ви створювали нові шедеври, які б е, підтримували наших громадян, е, наших захисників і несли ось цю красу і любов у весь світ. Щоб всі
Боже, як гарно.
Дякуємо.
знали, що
Дякую.
Молодець.
Дякуємо, так і буде.
українці ми найкраще.
Так і буде, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Ну, а зараз я в очікуванні, як перед світанком, на цю композицію. Що зазвичай тобі подобається перед світанком?
Спати. <laughs> Спати подобається.
А я в величезному очікуванні, тому що після самої темної ночі наступає світанок. І саме про це я хочу почути цю пісню.
Є.
Слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава.
Yeah. Слава, слава Україні. Hey!
Слава по всій землі, слава, слава не летять в усі світа, слава по всій землі, слава.
Hey!
А ми підіймемо, з'явиться той білий цвіт, а перед світанком темно, ти спали ми ватро, як свій оберіг.
Go! Hey! Ho!
Не журися, рідна земле, не хилися від темниць, де твоя калина квітне, бо маєш світ, світа і вільний.
Yeah. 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 Сила землі – це твоя любов, слава у єдності боротьби. Проти чуми ми знов і знов бачимо світло у темряві. Дим застилає травневі світанки, на малюнках дітей чорні танки. Усмішки на світлинах друзів, мамина хата, калина у лузі. Світ опинився на Безодні, холодні аеропорти самотні. Не зупинять нас агресори жодні, бо ми бачимо завтра вже сьогодні. Гей!
Слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава.
Хто перед екраном, можемо плескати в долоні свої. Come on! Гей! Слава Україні! Yeah!
Слава по всій землі, слава, gloria a la tierra, dale paz, слава по всій землі, слава. А ми підіймемо, з'явиться той білий цвіт, а перед світанком темно, тож пали мій ватру, як свій оберіг.
Let's go!
Не журися, рідна земле, нахилися від темни, хай твоя калина квітне, бо маєш вітер, то так і війни.
Давай, Мішелька, come on.
Слава Україні, слава всім, хто там захищає землю і наше життя.
Yeah!
Не стану на коліна, а піду там, маю міцну волю і серце биття. Ми є українці, ми є вільний народ, вас не подолати, luchamos con amor. Día a día la esperanza me acompaña. Todo tiene su final y el nuestro es la libertad.
Let's go!
А ми підіймемо, з'явиться той білий цвіт, а перед світанком темно, тож пали мій ватру, як свій оберіг. Не журися, рідна земле, нахилися від темни, хай твоя калина квітне, бо маєш твій вітер, так і вільний рік.
Слава нашим воїнам, слава нашим героям, слава Україні! Позитив, Michelle Andrade.
Дякуємо.
Дякую.
Дуже дякуємо.
Вау!
Дуже дякуємо.
Дякуємо, що прийшли до нас, подарували таку прекрасну пісню.
Дякую.
Е, і
О.
А далі ми продовжуємо спортивними новинами.